Хресту Твоєму поклоняємось, Владико, і Воскресіння святеє Твоє славимо, бо через нього прийшло спасіння наше. Як велично і натхненно звучать слова молитви і поклоніння Хрестові Господньому у храмі Воздвиження Чесного Животворящого Хреста у ювілейний час. 20 років тому громада Української греко-католицької церкви вперше відзначала у древній, але тоді ще занедбаній святині свято Воздвиження Чесного Животворящого Хреста, що було тут храмовим упродовж століть для вірних. Аби надати урочистостям особливої величі, на святкування ювілею були запрошені 25 священників, що за два десятки літ співслужили у храмі, були тут висвячені чи набирались священичого досвіду. І архієпископ Сокальсько-Жовківської єпархії Михаїл Колтун, якого спочатку на в'їзді у місто зустрів міський голова Анатолій Белей, а на вході до храму вітали вірні та священство парафії.
Вас радо вітає наша парафія Воздвиження Чесного Хреста. Цей храм, в якому ми 20 років назад, вересневого дня, вступили, і вже 20 років він оновляється молитвами бродівчан, вашими святительськими молитвами. І сьогодні в цей величний, прекрасний день 20-ліття відновлення храму Чесного Хреста ми всі радом, ціла наша спільнота і громада, священники і вірні, просимо вас, війдіть у цей храм і занесіть молитву Господу Богу, відслуживши архірейську святу літургію за всіх нас, за наше місто, за нашу владу, за всіх бродівчан, за наших парафіян, за тих, що піднімали церкву на Брідщині, коли вона виходила з катакомб. Ви перший єпископ, який вийшов з підпілля і був висвячений на єпископа в Україні. Благословіть нас всіх сьогодні у цей величний день.
Під величальний пісний спів архієпископ заходить у храм і розпочинає архієрейську святу літургію.
Храм для християн – це не лише місце молитви, це святиня, спосіб життя, осередок духовного розвитку і самовдосконалення. Громада церкви Воздвиження Чесного Животворящого Хреста довгих 20 років спільно зі священниками не лише відроджували храм, реставрували, доглядали, зробили його окрасою міста, а й урізноманітнювали та поглиблювали духовне життя. Сьогодні у храмі служаться три святі літургії, співають три хори: «Дзвін» імені Михайла Осадця, яким з 1993 року керує Ольга Ковальчук, та хор першої служби під орудою дяка Миколи Самуляка. Діють християнські ансамблі «Знамення», «Спалах», «Християнський схід», спільноти «Матері у молитві», «Апостольство молитви», «Лицарі Колумба», спільнота святого Вінкентія, а також молодіжні організації «Українська молодь Христові», «Марійська та вівтарна дружини», які беруть активну участь не лише у житті спільноти вірних парафії, а й міста та району. Окремі з них, як, наприклад, дівочий ансамбль «Знамення», відомий навіть у Києві. Та головне, переконаний настоятель храму отець Ярослав Царик, що на розмову з Господом у храм щодня поспішають люди, які з радістю і великим бажанням служать тут Богові. До речі, напередодні свята у розмові отець Ярослав Царик, пригадуючи минуле, зізнався, що сам процес передання ще до 1939 року католицького храму громаді Української греко-католицької церкви був доволі складним. Після виходу уніатської церкви з підпілля однією із єпархій, що були створені, стала Зборівська, до якої увійшло 8 районів, 5 Тернопілля та 3 Львівщини з центром у Бродах. І саме тоді, у 1993 році, на спільному засіданні єпископів Римо-католицької церкви і першого єпископа УГКЦ Михаїла Колтуна було вирішено віддати святиню під єпископський катедральний храм. І 23 вересня цього ж року владика Михаїл відправив тут першу святу літургію. Звичайно, варто сьогодні згадати й людей, що особливо доклалися, аби цей храм відродився до духовного життя.
Першим священником у церкві був отець Михайло Спочило, а з 1995 року незмінним опікуном святині є отець Ярослав Царик. Величезну лепту внесли у відродження тодішні керівники Роман Молодій та Дмитро Чобіт, миряни Іван Киянчук, Роман Бурдюк, Лариса Масловська, братство, сестринство та багато інших, чиї пожертви, допомога, праця створили теперішню велич святині. Вони реанімували занедбану, знищену будівлю, в якій півстоліття були зерносховище та спортшкола, у справжню окрасу міста, де ангели злітаються у свята і лунає величний спів на славу Божу.
Споглянь з неба і подивись, і навідайся в той виноградник, що його насадила правиця Твоя, Господи, і нехай буде рука Твоя на сині чоловічому, якого Ти для себе укріпив.
Мабуть, символічним є те, що цей храм протягом 3,5 століть після багатьох випробувань відроджувався до життя як хрест Господній, символ спасіння християн. Його знайшла у 326 році в Єрусалимі свята Єлена, і саме ця подія стала основою свята Воздвиження. Тому цього дня Євангеліє нагадує вірним про хресну дорогу Спасителя, його безцінну жертву на хресті за відкуплення людства і закликає словами Христа: «Хто вірить у мене, хай візьме хрест свій і йде за мною». Таким був лейтмотив звернення владики Михаїла Колтуна до присутніх на святкуванні.
Ми сьогодні робимо собі святковий день із терпінь і жертви Ісуса Христа. Ми маємо повне право ці терпіння і цей животворний хрест святкувати. Це є наш християнський стимул. Бо тут заявилася для нас любов Небесного Отця через свого Сина у Святому Дусі. Ми усі є спраглі Бога, Його любов. Але через наші гріхи ми завжди не маємо впевнення, відваги звернутися до Бога.
щоб Він нам простив. І треба було такої великої ціни, що Небесний Отець посилає свого Сина, щоб Він виявив Його любов. І Його любов явилася такою, що Він до кінця нас полюбив, віддавши своє життя. Божа любов до нас триває, і Бог не хоче, щоб ми загинули в грісі. Нам свого Сина посилає, щоб ми Йому довірились усі. Він перед Богом за нас свідчив любов'ю. Він в жертву за нас дав своє життя. На вічну пам'ять нам Євангеліє оставив і в ній спасенний животворний знак Хреста. Це є християнська філософія, і ми маємо запевнення Божої любові до нас, і Бог чекає від нас запевнення нашої любові, щоб оцю любов, яку Господь нам засвідчив, щоб ми її сповідували не тільки устами, але щоб ми її сповідували своїм життям. І коли ми свою віру визнаємо, коли ми знаменуємо себе хрестом, коли ми притискаємо Його до грудей, коли ми цілуємо Його, ми знову ж визнаємо нашу віру і наше признання Божої любові. Але до цього нам потрібно йти щораз і щораз, щоб вживати цей знаменний хрест у нашому житті, щоб довірятись Йому, щоб у вірі нашій, як будете мати віру, як зернятко, то будете великі речі робити. А ми маємо віру до Христа, якому довіряємо наше життя. І я вам всім хочу тепер подякувати за те, що ви призналися до Христа, до того зруйнованого, до того знівеченого, до того відкинутого. Ви Його прийняли, ви Його облюбили.
Ви його наповнили красою, а головно, ви наповнили його своєю приналежністю до нього, що ви не соромитеся признатися до того храму хресного і з нього черпати віру і силу в життя.
Ще довго тривала молитва, яка летіла в небеса з уст сотень вірних, а разом із нею многоліття храмові та людям. Завершилося це ювілейне святкування привітаннями від міської, районної, обласної влади та народного депутата Ірини Сех, церковній громаді і тим, хто щоденно служить тут Господові. З нагоди 20-ліття єпископської хіротонії владиці Михаїлу було вручено грамоту. Також відзнаку за багатолітню натхненну працю отримав отець Ярослав Царик. У свою чергу архієрей Сокальсько-Жовківської єпархії Михаїл Колтун нагородив грамотами парафію Воздвиження Чесного Животворящого Хреста, адміністратора храму отця Ярослава, сотрудників отця Павла Юрчака і отця Андрія Семенюка та членів церковного братства. А загалом особливою благодаттю були відзначені всі, хто був учасником духовного святкування. Бо ласка Господня сходить на дітей Його, коли їх серця відкриті для небесного благословення. Ідіть до храму, Бог усепрощаючий вам за любов сторицею воздасть.